Чоловіки, яким відповіли «ні» на пропозицію одружитися. Що сталося після цього? Не моя історія, а моїх батьків. Мої батьки зустрічалися близько року, і тато зробив мамі пропозицію. Тоді він був функціональним алкоголіком і скрізь носив із собою віскі. Коли він зробив пропозицію, мама сказала: «Ти вже одружений, із цією пляшкою». Вони продовжували час від часу зустрічатися, і зрештою мій тато повністю кинув пити. Навіть до пива не торкався і досі не п'є. У день святого Валентина він прийшов до моїх бабусі та дідуся, з якими тоді жила моя мама, з великою коробкою шоколадних цукерок у формі серця, у центрі якої була каблучка. Він хотів поговорити з її батьками наодинці, і вони погодилися. Моя мама розлютилася через те, що її буквально випхали з кімнати. Вона сердито грюкнула дверима, не втримала рівновагу, послизнулася, впала і вдарилася головою. Коли вони дали їй пакетик з льодом, мій тато став перед нею на коліно, відкрив коробку і знову зробив їй пропозицію. Цього разу вона сказала так. І нещодавно було тридцять вісім років, як вони разом. Час від часу мама жартує, що сказала так лише тому, що у неї був струс мозку. Мої мама і тато почали зустрічатися у віці чотирнадцяти та п'ятнадцяти років відповідно. Проте вперше вони почали жити разом, коли їм було вже за двадцять, тому що тоді вони разом навчалися в університеті і були далеко від своїх консервативних батьків. Мій тато зробив пропозицію моїй мамі в той самий день, коли вони з'їхалися, але вона відмовила, тому що до цього вони ніколи не пробували жити разом, навіть незважаючи на те, що вони зустрічалися вже близько десяти років. Хай там як, одружилися вони лише через п'ять років після першої пропозиції. І коли моя мама зареєструвалася в одній з тих шкільних соціальних мереж, колишня однокласниця надіслала їй повідомлення зі словами: «Ти чекала п'ятнадцять років, щоб одружитися з ним? Господи, чим ви двоє займалися весь цей час?» Вони одружені вже близько тридцяти семи років. Не завжди ладнають, але завжди разом. Моєму другові не сказали «ні». Відповідь була навіть гіршою. Вона сказала: «Ну, я не хочу бути однією з тих дівчат, які відповіли «ні». Вони таки одружилися, але їхній шлюб був нетривалим. Навіщо взагалі одружуватися з людиною, яка відповіла ось так, неймовірно? Вона сказала ні. Через два місяці ми розлучилися остаточно, і я з'їхав. Спочатку у мене була глибока депресія, але вже через місяць у мене з'явилися нові захоплення, і мені стало набагато краще. До того ж, я точно не сумував за тим, як мені доводилося постійно прибирати за нею. Тепер мені було набагато легше підтримувати свій дім в чистоті. Те саме сталося зі мною близько десяти років тому, за винятком того, що Я з'їхав відразу. Через місяць чи два я познайомився зі своєю майбутньою дружиною. Це виявилося прихованим благословенням, хоча у той час мені, звичайно, було досить важко. Це сталося не зі мною, але пілот повітряної кулі, на якій ми літали, розповів історію про хлопця, який орендував усю повітряну кулю, щоб зробити пропозицію. Він навіть зумів взяти із собою фотографа, сказавши дівчині, що це його найкращий друг з іншого міста. Під час польоту він стає на одне коліно і робить пропозицію, але дівчина виглядає нажаханою та викидає каблучку за борт. Це все було зафіксовано на фото. Дуже тихий подальший політ та жодних чайових пілоту. Це звучить так, ніби пілот одночасно і розповідає вам цікаву історію, і непомітно нагадує про чайові. Раніше ми вже обговорювали шлюб, і я сказав, що я ще не готовий, і що я думаю, що нам слід ще трохи почекати. Вона сказала, що якщо я не хочу одружуватися із нею, то є багато інших хлопців, і що її батьки постійно намагаються її з кимось познайомити. Щоб пояснити, тоді вона ще не розповідала своїм батькам про мене, тому що вони були дуже консервативними. Я зробив пропозицію під час нашої наступної відпустки через кілька тижнів. Вона сказала: «Я не впевнена», саме в той момент, коли я став на коліно і дав їй каблучку, але відразу змінила думку і сказала, що згодна. Через кілька годин вона знову сказала: «Я не впевнена». Потім ми пішли спати, і наступного ранку вона знову сказала, що згодна. Вона скасувала весілля за три місяці до дати. Озираючись назад, я ймовірно повинен був скасувати все негайно, ще тоді, коли робив пропозицію. Моя мама багато разів казала ні моєму татові. Через шість місяців, протягом яких він постійно запитував її, вона нарешті відповіла так, просто тому що їй набридли його пропозиції. Вони разом вже двадцять сім років, і це на двадцять сім років більше, ніж повинні були б. Вони ненавидять одне одного, але нічого з цим не роблять. Чому? Чому вона взагалі залишалася з ним шість місяців, якщо вже сказала ні? Хіба не варто було навіть не доходити до так, не кажучи вже про двадцятисемирічний шлюб? Це просто те, що роблять мої батьки. Їхні дії часто не мають жодного сенсу. Насправді це звучить так, ніби вони ідеально підходять одне одному. Мої батьки зустрічалися лише шість місяців, коли дізналися, що мама вагітна моїм старшим братом. Вони домовилися залишити дитину. Виявилося, що мама вважала, що залишити дитину означало, що вони просто почнуть жити разом. Тоді як тато був традиціоналістом і вважав, що вони повинні зробити все легальним, якщо вже створюють сім'ю. Відповідно, тато став на одне коліно і зробив мамі пропозицію. Мама з Здивовано відповіла ні. Але після подальшої дискусії на кшталт «Ти серйозно?» «Так, я серйозно». Він знову запитав, і вона відповіла так. Вони одружені вже тридцять сім років. Ми були в Новому Орлеані. Коли я витягнув каблучку з кишені в міському парку, вона сказала: «Не смій, я цілий день грала з дітьми, сильно спітніла і навколо нас всюди сміття». Наступного дня ми пішли вечеряти. Під час вечері вона встає, стає на одне коліно й витягує власну каблучку. Вона відмовила мені, тому що сама планувала зробити пропозицію наступного дня. Ми одружені вже півтора роки. Мої батьки познайомилися, коли обоє працювали в одному готелі, навчаючись у коледжі. Вони зустрічалися чотири роки, і за цей час жодного разу не говорили про заручини. Це були сімдесяті роки. У них були стосунки на відстані протягом навчального року, а літом вони зустрічалися, працюючи в тому самому готелі. Вони писали листи і таке інше, але буквально ніколи не говорили про заручини. Моя мама першою закінчила навчання, переїхала до татового університетського містечка та влаштувалася на роботу в торговий центр. Все ще жодних розмов про заручини. Одного дня, невдовзі після того, як мій тато закінчив коледж, подруга моєї мами заручилася зі своїм хлопцем, і мама розповіла про це моєму татові. Наступного дня мій тато зробив моїй мамі пропозицію. Знову ж таки, вони ніколи не говорили про шлюб або заручини. Вона відповіла, що подумає. Я припускаю, що для неї це було надто неочікувано. Пізніше того ж дня вони пішли на побачення, і мама каже: «Ти випадково нічого не хочеш у мене запитати?» Тато знову зробив пропозицію, і вона відповіла так. Вони одружені вже сорок дев'ять років. Мій тато каже, що він завжди хотів дочекатися закінчення навчання в коледжі і вже потім робити пропозицію. Мої батьки також познайомилися під час навчання в коледжі. Вони дуже кохали одне одного, але коли мій тато зробив пропозицію, їм було приблизно по двадцять років, мама попросила час, щоб подумати. Через кілька років він знову зробив пропозицію, і вона знову сказала, що подумає. Після сорока п'яти років спільного життя і двох дорослих дітей вже моя мама зробила пропозицію татові, і він відповів так. Вони одружилися у шістдесят п'ять. Тато дуже пишається тим, що зрештою завоював її. Ми відправилися в дорожню мандрівку. Нашою останньою зупинкою був Лас-Вегас. З вікна нашого готелю ми побачили маленьку каплицю. І я запитав її, більше жартома, чи не хоче вона піти швиденько одружитися до того, як закінчиться наша подорож. Вона відмовилася з неабияким роздратуванням. Через годину я дістав каблучку з валізи і зробив справжню пропозицію. Тож, технічно, вона сказала ні, перш ніж сказати так.
Саме так одружилися мої батьки. Вони відправилися в подорож у С Ш А, включно з Лас-Вегасом, і просто вирішили одружитися. Моя сестра влаштувала справжню істерику, коли дізналася про це, тому що в них не було великої розкішної вечірки, на яку вона могла б одягнути гарну сукню. Лол. Наступні кілька тижнів вона намагалася вигадати якусь причину, щоб розірвати стосунки. Ми спробували один сеанс терапії, після якого я дізнався, що у неї з кимось був емоційний роман. Це її слова. Зрештою, вона прямо сказала, що хоче розлучитися, і я попросив її піти. Вона залишила мені двох собак. Одна була з особливими потребами, а інша, дванадцятирічна, з нетриманням сечі. Я більше ніколи її не бачив, якщо не рахувати кількох разів, коли вона намагалася витягти з мене гроші. Я повернув каблучку в магазин, в якому купив її. Їм потрібна була причина для повернення товару. Я сказав, ну, вона мені відмовила, лол. Через деякий час ми розлучилися. Найдивнішим було те, що вона запитала, чи може вона залишити каблучку собі. Зараз, приблизно через сім років, у мене є наречена, яка сказала так, будинок і двоє чарівних собак. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.